Сьогодні у нас відбуваються збори відокремленого підрозділу Всеукраїнської асоціації жінок-суддів. Ця асоціація була створена в дві тисячі п'ятнадцятому році в Івано-Франківську суддями Івано-Франківщини, Львівщини, інших, з інших областей суддів. А наш підрозділ був створений в червні дві тисячі шістнадцятого року. Це другі збори. І ці збори <clears throat> ми скликали з метою визначення ролі судді, суддів жінок у підвищенні авторитету судової влади, в налагодженні комунікативної роботи, в тому числі зі ЗМІ, через прес-центри суду, і, зокрема, зі зверненнями вступним словом під час проведення судових засідань. Крім того, ми хочемо обговорити питання, які пов'язані з забезпеченням безпеки роботи суддів жінок. Це стосується впливу, тиску, зриву судових засідань. Також соціальне забезпечення жінок, тому що в Закарпатській області є декілька жінок, які не забезпечені житлом. Вони доїжджають до роботи з інших населених пунктів, знімають квартири. А крім того, є судді, жінки, які не забезпечені належними умовами праці. Це стосується Іршавського районного суду після пожежі. Деякі судді не мають окремих кабінетів. Крім того, забезпечення оргтехнікою, мантіями, канцелярськими товарами і таке інше. Тобто все, що пов'язано з відправленням правосуддя. І тут ми розділяємо робота самих суддів жінок, а також звернення до влади щодо тих питань, про які я говорила. Наше відділення, воно саме чисельне, на сімнадцять суддів, сімнадцять суддів жінок, тридцять чотири є в апараті суддівському, в корпусі, але сімнадцять вступили, і сьогодні я знаю, що привезли ще заяви судді жінки.
сімнадцять жінок.
Крім того, є заяви жінок-помічників суддів, вони також мають право бути членами, і працівники апарату, жінки-працівники апарату судів.
Яка мета? Ну, мета в першу чергу – забезпечення верховенства права, захист жінок і тих, що звертаються до нас, а також захист інтересів самих суддів жінок. Це те, що я говорила, це комунікації, налагодження комунікацій, це підвищення авторитету, ну, багато ще таких всяких питань, які е, пов'язані з відправленням правосуддя саме на е, керуючись засадами. Тобто це і змагальність, верховенство права, законність, рівність всіх і так далі. Всі ці проблеми, про які е, трошечки я сказала, вони стосуються і чоловіків. Це наші загальні проблеми. Жінки, ну, мабуть, тому що на них більше навантаження іде, тому що вони е, мами, дружини, бабусі, е, те, що все пов'язано з побутом, е, тому, може, може вони більше уразливі. І тому, наприклад, е, такі речі, коли приходять судові засідання е, з образами, коли хуліганські дії вчиняють, то судді, суддя жінка, вона повинна ще більше витратити сил, зусиль для того, щоб якось опанувати себе, опанувати зал, все ж таки на рівні відправити правосуддя, тобто виконати свою основну функцію судді.